Take away the pain like a bullet to your brain.
Натовп прихильників Камали Гарріс зібрався біля музею мистецтв у Філадельфії.
Я тут, щоб засвідчити мою підтримку Камалі Гарріс.
Це частина історії.
Це місто у одному із ключових штатів Пенсильванії, де за результатами опитувань шанси обох кандидатів майже рівні.
Щоб показати свою підтримку Камалі Гарріс на цих виборах, тому що я хочу мати можливість дозволити собі житло. Я хочу мати можливість купувати продукти, купувати найнеобхідніше для життя. Я хочу, щоб мої права як жінки були дотримані. Я хочу, щоб мої права як квір-людини були дотримані. Я хочу мати можливість голосувати на наступних виборах, зберегти мою свободу слова. Ось так. Я тут через мою матір, бабусю і жінок, які пережили аб'юз та знущання. І ми маємо сказати досить тим, хто нас ображає, сказати досить аб'юзерам. І я навіть не знаю, чому ми змушені дискутувати щодо цієї теми, але я не здамся, і ми не повернемось до того, як було раніше.
Це фінальний передвиборчий мітинг Камали Гарріс. Щоб на нього потрапити, люди почали займати черги ще з обіду.
Мене звати Дрю Кінг. Я з Нью-Джерсі, і я відчуваю, що маю бути тут. Бо мені важливо, щоб мій голос був почутий на цих виборах. Це майбутнє, що має значення для всіх, особливо для світу, а також для України, якій потрібна перемога над Путіним та звільнення від Росії. Я не можу голосувати, я на місяць молодший, аніж необхідного, щоб отримати право голосу на виборах, але я підтримую цей рух і вас з України. У мене є друг з України, і ця дружба дуже важлива для мене, тож слава Україні!
Я не маю права голосу, але я беру участь в агітації, тому роблю свій внесок. Я тут зі схожих причин. Я хвилююся за глобальні наслідки перемоги Трампа. Очевидно, я не думаю, що це все закінчиться добре, якщо говорити про конфлікти, які ми маємо зараз. Саме тому я намагаюся вивести людей на вулицю. Зрештою, це чудова нагода побачити історичний момент.
Перш ніж віцепрезидентка Гарріс з'являється на сцені, свою підтримку їй висловлюють зірки. Серед них телеведуча Опра Вінфрі,
Ми голосуємо, щоб врятувати самих себе від цієї небезпечної прірви, на краю якої ми зараз стоїмо. Тривога і страх, які ви відчуваєте. Ви відчуваєте їх через небезпеку і можете змінити це своїм голосуванням. Ми голосуємо за зцілення від ненависті.
співаки Рікі Мартін та Леді Гага, гурт The Roots.
Corazones del mundo entero, pa'l dolor, pa'l mal de amores. Tienes que pelear por una estrella, un
Леді Гага заспівала пісню «Боже, благослови Америку» та розповіла зі сцени про всіх жінок, які допомогли їй стати тією, ким вона є. З промовою в підтримку дружини виступив Дуглас Емхоф, чоловік Гарріс.
Камала була потрібною людиною для мене у важливі моменти мого життя. І саме зараз вона є правильним президентом для нашої нації. До кожного завдання вона береться із радістю та наполегливістю. Вона вкладає свій великий досвід у кожне рішення. Завжди дисциплінована, завжди зосереджена. Камала також керується співчуттям, і як президент вона ніколи не перестане думати про вас і вашу родину.
Тож сьогодні ввечері я запитую вас востаннє, чи готові ви зробити так, щоб ваші голоси були почуті? Чи віримо ми в свободу? Чи віримо ми в можливості? Чи віримо ми в обіцянки? І чи готові ми боротися за це? Коли ми боремося, ми перемагаємо.
5 листопада по всій країні відчиняться дільниці, відбудеться основний день голосування. Водночас американці могли проголосувати і раніше. Достроково це зробили 75 мільйонів виборців. Це приблизно половина з тих, хто голосували на виборах у 2020 році. Роксолана Лісовська, Олександр Брамський з Філадельфії, Суспільне новини.